Одержима злим духом бабуся згадала тяжкий гріх юності після багатьох років сповіді. Вже більше 30 років я сповідаю людей в нашому храмі святителя Михаїла, першого митрополита Київського, в центрі благословенного міста Києва, на території Центральної міської лікарні, де б'ється серце України. Багато молоді складають свою сповідь Ісусу Христу, який невидимо стоїть перед Христом і Євангелією і приймає її. Багато літніх людей сповідаю, іноді по 40-50 чоловік на день. Зараз до сповіді притікають багато матерів і дружин воїнів, які зникли безвісті. Вони каються не тільки у власних помилках і гріхах, але й в помилках виховання своїх дітей і таким чином облегшують їх долю. Сповідаються і одержимі злими духами, а їх чимало. Вони поруч з нами, ці люди, але присутність злої сили, що ними маніпулює і керує, виявляється тільки в храмі біля святині і особливо на сповіді. У прихожан іноді і волосся може стати дибки, коли хтось, схиливши голову під єпітрахіль у священника, зареве, як звір. Хоч за стільки років я звик, але буває і сам сіпнешся від несподіванки, коли почуєш нелюдський голос. Нещодавно одна пані так кричала на англійській мові на весь храм, коли я її єпітрахіль поклав на голову: «No, no!» І давай єпітрахіль зривати з голови. Пригадую, багато тому років сповідалася в мене вже покійна прихожанка, бабуся. Не називаю її імені і часу, і цим не порушую таємницю сповіді. Сповідалася, як всі, звичайно, каюсь словом, ділом, думками. Бабуся була трохи одержима, рохкала на молебнах Кіпріану і Устіні, коли я її кропив святою водою. Це молебне від колдовства і чародійства, коли освячується водичка, а потім прихожани кропляться святою водою. Священик їх окроплює і обкаже кадильцем. Цікавився я причиною її такої поведінки, одержимості, але нічого особливого. Як багато хто. Життя в юності атеїстичне, заміжжя нещасливе, відвідане бабок, ворожок, щоб покращити свою долю. Згодом Господь її покликав до храму через страх Божий перед страшним судом, розположив її душу до каяття, щоб підготуватися до життя вічного і уникнути вічних мук.
Вона сповідалася щотижня і причащалася святих Христових тайн. Але поведінка її під час окроплення не мінялася, її хитало, викрики моторошні продовжувалися. Почав я за неї особливо молитися на проскомідії, особливо поминати. І ось одного разу на сповіді перелік її гріхів поповнився словами: «Отчику, я каюся в тому, що колись задушила дитинку». Далі вона хотіла сповідати щось інше, а я кажу: «Стоп, спинися, яку ти дитинку задушила?» Вона підвела голову і сказала: «Отче, я в юності вчинила тяжкий гріх. Мені було 12 років, а рідній сестрі 14. Ми жили в селі, вона гуляла з хлопцем і завагітніла. Це був такий позор, якби дізналися. Вона таємно народила дитину, і ми її задушили і разом закопали в садку». Я просто закляк від таких откровень, мову відібрало, а перевівши дух, питаю: «А чому ти раніше цей гріх не згадувала?» «Та, отче, я забула», – відповіла старенька, – «тільки зараз на сповіді згадала». «Ну як можна таке забути?» – кажу. «Ну не знаю, забула, дуже мені тоді страшно було з кимось поділитися». Я був, як кажуть, у шоці. Питаю: а родичі хіба не помічали, що сестра вагітна? Та ні, каже, вона перетягувала живіт ремінцем і була повненька. Я тоді наклав на бабусю єпитимію до кінця життя. Це особливі пости і молитви, які церква накладає як покарання, щоб Господь не покарав. Отож, я зустрів явище, коли психіка дитини не витримує тяжких подій і забуває їх, загнавши в підсвідомість. Тут проявляється вплив нечистої сили після тяжкого гріха, що не вкладається в рамки людяності. Господь, звісно, чекає покаяння, але людина на той час не має нікого, хто б за неї помолився, закликав Божу благодать, не має умов, тож не відгукується. Тоді біси зацікавлені, щоб гріх людина забула, і витісняють цей факт глибоко у підсвідомість. І тоді біс має владу вселитися в людину за нерозкаяність. Явна одержимість, що проявляється в людині на святих місцях, в храмах, в монастирях, дуже промислительна. Вона здебільше і веде людину до храму і до усвідомлення потойбічного.
Взагалі, біси зацікавлені, щоб ми забували свої гріхи, прагнуть володіти нашими душами, щоб виставити нам рахунок на митарствах, коли душа вийде з тіла. Так демони приховали в бабусі гріх юності, допоки Божа благодать не подіяла на її душу. Вона згадала цей гріх зі скрухою в серці і розкаялася. Відтоді я ще більш переконуюся, що одержимість і біснування є наслідком нерозкаяних гріхів дитинства і юності, які психіка під впливом демонів загнала у підсвідомість, у глибоке серце. На сповіді відбувається цей злам підсвідомості, глибин серця, де в підпіллі, як щури під підлогою, зберігаються страшні випадки насильства в юності, коли дорослі дядьки або навіть родичі залишаються наодинці з дітьми і пристають до них. Дитина після таких подій дуже налякана, у неї стрес, вона нікому не може висповідати, розповісти, поділитися. Усе це зберігається глибоко в підсвідомості, як кажуть святі отці, в глибокому серці. І згодом людина носить у собі це вогнище, яке палає і руйнує душу, аж доки Божа благодать не проникне в її серце на сповіді по молитвам духівника. Звісно, що люди позбавляються різних фобій і під час гіпнозу, але це відбувається під тиском чужої волі, а не силою Божої благодаті. Коли людина сама провокує себе на сповіді і входить у своє глибоке серце, це природньо і це зцілює. А після гіпнозу людина стає гіпнабельна і піддається впливам, і замість одного біса, який з неї вийшов, в неї можуть війти десятки бісів. Ось така тема, друзі. Далі я продовжу ділитися з вами таємницями та повчальними дослідженнями з пастирської практики. Амінь.